Вручение чехословацких.
Анні Іванівні Мамченко дев'яносто років. Але поспілкувавшись і побачивши її, ви б ніколи цього не сказали. Майже всю війну пані Ганна пройшла як військово-польовий хірург в складі Першого українського фронту. Народилась Анна Мамченко в Республіці Комі двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять другого року.
Детство у меня было, конечно, таким более тяжелым. Но неважно, мне всю жизнь так тяжело было, поэтому я такая, видимо, еще вам скажу почему. У нас была большая семья. Шесть, шесть детей. Я была четвертой. Отец мой портной, сирота, портной, обучился э, портне, портняжной мастерской и зарабатывал на этом. Но в связи с тем, что в Коми э, было много таких э, портных и так далее, где он обучался, вот он ездил на Урал, Свердловск, Пермь, Курганскую область, зарабатывать в зимнее время.
У дитинстві Анна Іванівна втратила спочатку брата, потім захворіла і померла мати. Навчалась в школі в Курганській області, а потім сама вирішила вступити в медичний інститут в місті Перм.
Я хотела быть врачом. Вот и говорила э, папе, и говорила знакомым, которые уже, я уже взрослела, уже я десять классов кончала. Вот. Ну, так все как-то мне, видимо, кто-то посоветовал ехать э, в, Пер, в, институт, в Пермский медицинский институт. Конкурсу я прошла и, и при, была принята. У нас почти что все были приняты. И вот эти девочки, мы из разных сторон, то одни оттуда, одни туда. И вот мы там учились полных два года. Еще не началась война.
Вже після початку війни студентів медінституту відправили на фронт.
Вот я доклад делаю по этому.
Серед них опинилася і Анна Іванівна. Вона займалася воєнно-польовою хірургією.
Я была
Справжній жах війни зустріла під час звільнення Києва восени сорок третього, особливо під час воєнних дій на Букринському плацдармі. Там же й втратила свою бойову подругу.
Вдруг свист, прямо как какой-то толчок и как воздух, как будто бы, ну, ударил, как при, при взрывах бывает. Вот так мы полетели, э, это, повернулась палатка в эту сторону. В это время снаряд упал в блиндаж медпункт, где Нина Журавлева. Насмерть Нина Журавлева.
Это ваша подруга?
Это моя подруга, которой я ехала. Вот там и написано, и мы ее там и хоронили. Нечего было хоронить, волос как следует не могли найти.
На війні пані Ганна зустріла свою любов, але побратись вони з чоловіком змогли тільки по закінченні воєнних дій.
Так вот, я им каждому дала вот такой.
Символічно, що це відбулось в Німеччині в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році.
Вышла замуж в сорок пятом году. У меня была победа.
Победа! Да, а я ж в халате там в таком виде вышла тоже. А пистолет тут у меня всегда. Я знала хорошо пистолет, я очень хорошо стреляла, когда учились. Я встала тоже, ты, ты, ты. И вот я его обняла, т-т, к-к. И говорю, ну вот, победа, сейчас мы можем свободно жить.
Після одруження з чоловіком поїхали на Далекий Схід. До Ужгорода вперше потрапили на запрошення родичів у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. А через три роки Ганна Іванівна вже працювала в обласній лікарні заступником головного лікаря.
Исторических наук.
Жінка показує світлини воєнного часу зі своїми побратимами та близькими, багатьох з яких зараз з нами вже нема.
Говорит, меня послали да. До сих пор, шестьдесят с лишним лет уже.
Розповідає про кожного з них.
А вторая, у нее
Зазначає, що за власне щастя, так само як і за мир, треба неодмінно боротися і ніколи не здаватися.